Всім доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала». Мене звати бабуля Віка. Чогось. У мене сьогодні хороший настрій. Я сьогодні вообще в такому хорошому піднятому настроєнні, несмотря на те, що в нас сьогодні була просто жахлива ніч. Просто жахлива ніч. Наші сусіди нам не дають ніяк виспатися, ніяк не можуть вгамуватися, не можуть ніяк заспокоїтися. Ну, то все пусте, слава Богу, ми живі і здорові. Дай Бог всім бажаю бути живим і здоровим, щоб всі у всіх було гаразд. У мене така сьогодні гарна новина. Я записала вам відео. Мені тут позвонив телефон. Міша позвонив і почула голос нашого друга, з яким ми дуже-дуже давно, ну дуже давно ми дружимо. Я не знаю вже скільки десятків років. Він на нулю був. Він є на нулю, але він приїхав в відпустку. Юрасик наш приїхав в відпустку. Ми кожен день старалися писати, дивимося, чи в сіті, чи не в сіті. І він приїхав, слава Богу, все добре. А це саме головне, коли людина приїжджає додому жива. Це саме головне. Так що, дівчатки, бажаю всім, хто десь там воює, чи десь хтось якось, знаєте, як я вам зараз скажу, то, щоб всі були, дай Бог, щоб всі були живі, щоб всі були здорові і щоб всі повернулись додому. Ну, це таке було маленьке моє відступлення приємне. Я ніколи не розмовляю про ті события, що в нас в стране. В стране що события? В стране війна. От я стараюсь не балакати про це. Ну, якщо це радісне событие, то треба ним поділитися, щоб і всім теж було радісно. Ну, це відступлення на одну хвилинку. Далі, дівчатки, хочу вам показати, що я вам зв'язала за останні дні. Знаєте, чесно, прям так взялася так за роботу. Взялася так усердно, усердно взялася. Зв'язала 15 великих пінгвінів. Я вам їх зараз не покажу, тому що вони без шапок. Коли я вже на них надіну шапки, ви вже їх бачили, в мене 4 штучки я в'язала, я тоді вам вже покажу, які вони будуть смішні в шапках. Тому це відео їх не буде просто. Далі я що в'язала? У мене було, знаєте, як, от я розкажу, як я в'язала. Відкрила я свою тетрадку, там, де в мене схеми. Відкрила я свою тетрадку, там, де у мене схеми. Включалась на паузу, щоб вам показати. Там, де у мене схеми. У всіх людей тетрадки нормальних починаються спочатку, отсюда, правда? Вот. А в мене отсюда починаються схеми, от не знаю чого. Я відкрила і сама ранком, коли прокинулася, думаю, що я хочу в'язати. Надо щось мені в'язати на наличие, щоб було, там в мене є замовлення, крім тих пінгвінів, що я буду в'язати, а ще треба теж ще нав'язати. Взагалі ж вдома нічого нема, крім тих 20 лошадок і гошок і таких лошадок. Думаю, треба щось починати в'язати, включатися в роботу і починати щось робити. Ну, я відкрила тетрадку з кінця, тут в мене записи не буду показувати. Друге, от, давай, от в мене тут лягушка, брелок, длинные лапки. От написано в мене. Пишу, дівчатки, скажу, розмовляю на українській, на українській писати не можу, пишу на русский. У школу, яку ходила, так і вчуся. І що? І думаю, так, я сьогодні буду в'язати лягушки. Лягушки, жабки буду в'язати. І отак ось відкрила, що написано, не падай, а сиди. Я тебе нашу посадила, щоб ти сиділа.
І от почала писати. Дальше тут листаю, дальше у мене тут дальше лягушка круглая. Я решила, буду вязать лягушки. І вот так, девочки, листаю, що там у мене де пописано, поняли? Те і в'яжу. Вот, те і в'яжу. Ось тут даже лягушка Настик Toys. Вот, ну я вам сейчас поняла. І так листала, і так я в'язала. Вот тепер після лягушок у мене. Після лягушек у мене, дивіться. Зараз ми подивимося, що у мене тут лягушка. Так, далі у мене ММД брелок. Ну, ММД брелок я в'язати не буду. І що, сова. Сова мені надо, сова по Олі Авер'яновой. Мені надо сови, сови не будемо в'язати. Що у нас? Мини-зайка. Вот коты. Вот у меня дальше будут коты. Зайчики ми, я щось не хочу зайчики, будуть коти. Після лягушок у мене будуть коти. Так що следующее кіно буде про коти. Я так думаю, може. Так що, дівчатки, хочу вам показати, яких я по цій тетрадочці, що в мене було записано. Буквально за один день, ви знаєте, якось так сіла, включилася і почала в'язати. От дивіться, перша лягушка там було, що написано? Лягушка длинные лапки. Так, показую, да. Лягушка длинные лапки. Вот. Я не знаю, може, щось неправильно зробила, бо це ж записала, а як воно, я тепер потім вспомнила, що тільки що. Їм тут треба таку попку вишити. Ну, я їм потім вишью попку. Поняли? Вот такі три лягушки. В'язала чогось всі по три. Там всі в'яжуть по 5, по 10, там по... А в мене, от не знаю, я по три. Собрала ниточки, всі кусочки, всі остаточки, що в мене є зелене, що підходить до жабок. Вот. Потім далі в мене була жабка отака кругла, кругла з пальчиками. Вот. В'язала, бачите, такі, вкрасила їх тут, прикрасила. Які тут в мене, бачите, такий, наче морський колір. Це зелений колір. Прикрасила і зв'язала. Як ми їх так усе будемо, давайте так буду подвигати, бо лягушок то буде багато. Будемо двигати лягушки. От такі лягушки. А далі я вже не читаю вам, а далі вже я просто по інерції буду показувати. Далі в мене були. Ви ж бачите, буде все по три, дівчатки, все по три. Некоторих там буде більше, а некоторих буде, а всіх буде по три. Потім були в мене три таких лягушки. Мастер-клас. Оля Авер'янова, по-моєму, такі є. А в мене просто написано мастер-клас Настік Toys. Такі лягушечки. Я не знаю, може, вони вже й не модні, може, вони вже не популярні. Ну, я вирішила, от я хочу, от, знаєте, от я хочу зараз в'язати те, що я хочу для душі в'язати. Я не хочу, от, знаєте, гнать, знаєте, як вам сказати, нав'язати, щоб тільки було нав'язати. Я хочу, у мене такий список, я блокнотик написала. Я не буду вам, я, може, в следующий раз покажу. Я там написала разновидность, ну, почти до 100 игрушек. Разновидности игрушек, например, вот коты, например. Скільки є всяких-всяких разных котиків. Ну, именно вот эти игрушки маленькі, брелочні. Там собачки. Скільки є разных маленьких брелочків собачок. Лягушки. От в мене лягушок всього було зв'язано 30 штук. Зараз ми порахуємо, дівчатки, не пам'ятаю. От які лягушки в мене були записані в мастер-класі, які в мене там от є в доступі, що я можу зв'язати. Все, потух в мене світ, буде трошки темновато, да? Ну, I'm sorry, вже як буде.
Вот. Тому зв'язала такі лягушечки. Я сейчас візьму фонарика, секундочку. Принесла фонарика, девочки. Надо ж якось його так поставити. Фонарик. Вот поставить фонарик. Ну, щоб так наче вам було світліше, бо виключили світло. Ну, вже як буде, вже таке кіно. Тому от, девочки, вот так как-то. Вот, що там дальше? Дальше, як ви знаєте, ну, без баби лягушки, ви ж розумієте, всі украсила, всі прикрасила. Вот. Тут зв'язала і платячко, подивіться, яке двохцвітне таке, бачите? Тільки це тільки що сижу, взяла в руки, дивлюся, глазка в неї. З'їхала, ну, треба одірву і переклею правильно. Оце глазки, бачите, тут просто приклеїла такі. А тут щось я вирішила ті глазки, що я роблю з пластиліна воздушного. Я їх приклеїла, девочки. Видите, як вона класно смотрится. Скажіть, класно. І оце мій фаворит. Это мой фаворит. Дивіться, яке платічко у неї. Я вже нічого їй не клеїла. Ну, хіба що, може, коронку їй приклеїти, то це вже принцеска-принцеска. Вот такі лягушечки. Так. 3, 6, 9, 10, 1, 12. 12, девочки, лягушек. Потім в мене попалося. Девочки, ну як без цих? Без цих лягушек нікуди. Вот лягушка в шляпке. Ви ж розумієте, лягушка в шляпке, без неї теж нікуди. Я їх частенько в'яжу. Ну, це ж я нічого давно не в'язала. Вони мені нравляться. Тільки не пам'ятаю, треба включити телевізор, подивитися по мастер-класу, язик в неї є чи нема в неї язика. І бачите, не я вив'язувала білим, а оце з воздушного пластиліна. Ви знаєте, мені отак подобається. Ну, напишіть мені, прикольно так чи лучше вив'язувати з нитки? Мені щось отак прикольно. Це ж треба якось так. Мені якось отак прикольно. Мені отак ось подобається. Ну, як скажете, як напишете, так і буде. От. Впали, ладно, впали. Там сидять, посажу. Беру на цього дябчика. Це ще 12 плюс 3, вже 15 лягушек. 15. Потім вот такі лягушечки у мене таких 4 штуки. Не знаю, що 4, бо мені захотілося, от мене тут якось, знаєте, смотря, яка лягушка, як швидко в'яжеться. Я на одній репетировалась довго, а потім далі вже быстренько связала. Вот. Вот такі 4 лягушечки. Украсила, тут посадила осу, тут цветочек присобачила, тут посадила цветочек, а тут на щечку посадила божью коровку. Вот. Упала. 15 плюс, сколько, девочки? 4 будет 19. 19. Ось це ж падають. Вона хоча в мене стояла, я ж, розумієте, як тих вони стоять, а коли наче, щоб вони стояли, то вони ж, дівчатки, падають. Вот. 19 лягушечок. Дівчатки, це все за один день. Повірте мені, чесно, за один день. І що потім?
Потім, дівчатки, я зв'язала, дивіться. Ось така у мене була записана лягушка в тетрадке. Но я не знала, написано лягушка с лапками и с цветными глазками. Я просто не могла подумать, ну, придумать як. Я почала в'язати, оце, до речі, оцю саму перву я з таких ниток в'язалася. Думаю, я зараз почну, у мене там клубочок ниток маленький, якась фігня, то не жалко буде викинути. А вона оказалася прикольна. Ще такі глазки вставила сюди. Правда, глазки намазала клеєм, я вже крутила, воно не прокручувалось, вже захватилося, получилося глазки, наче один такий, а один трошки наскосу. Ну, умный не скаже, дурной не поймет. Ось таку одну. Це я зв'язала дві таких. Дві таких лягушки. Глазами зелеными, глазы. І закрила глазы. Дві такі. Одну щось мені захотілося таким кольором зробити. Таким, дивіться, яка вона така. Вона прям настояща лягушка. Зелена лягушка така. Квакушка зелена. И девочки, вот така, ну такі ж теж бувають лягушки, ті, що там в траві живуть, такі всякі ядовиті. Не знаю, я захотіла таку лягушку. Ось таку ось лягушенцію. Цих п'ять. І що я там насчитала, девочки, що посчитала, вже забулося, склероз. Будемо перераховувати заново. Я ж красиво так і складу. Будемо перераховувати. Це ось таке. Це я зв'язала за один день, дівчатки. І потім ще я зв'язала. Тоже вона мені цю схему я записала, переписала. Вона десь мені попалася в Пінтересті. Я зробила скріншот і швидко переписала. А потім дивилась там, де є мої схеми. І я теж цю лягушечку, ну, я думаю, блін, там така переход ниток, оце в'язня, наверное, фігня, мігня. Думаю, нет. Ну, коль в тетрадке записано, если я собі взяла цель, значить я вяжу. Девочки, дивіться, яка це прелесть. Та-да-да-дам. Подивіться, яка хорошенька така. І такий малюсенький, ось такий малюпусенький. Він, по-моєму, все в'яжеться на 9 рядочків. Подивіться, яке 5 сантиметрів, наверное, там, якщо не менше. Таке воно, таке маленьке. Ось таке гарненьке. Вот. Такий гарненький брелочок. Трошки так ось тут украсила бабочкою. Вот такі, дивіться. Тоже так легко, девочки, прям вяжется, як Оля каже, Вір'яна, на одном дыхании. Не знаю, я одним дыханием не могу. Я же дыхаю между дыханиями, делаю дыхательные движения. Так дыхание у мене не получается. І, девочки, я їх зв'язала всього 5 штучок. Це, конечно, бантик оцей, наче косточка собачки, поняли? Ну, мені воно, я приклеїла, воно мені бантик. Скажіть. Ну, а що робити? Ну, бантик. А тут вже причепила лягушечку на лягушечку. Я ж не купила цю біліберди, лежать цілі коробки. На що вони лежать? Надо украшати игрушки. Так що, дівчатки, оце я зв'язала за один день. Зараз порахуємо. Зараз я їх всіх посажу вам красиво в екран. Зараз підіпру забором. Вот так я підіпруся. І ми їх зараз всі порахуємо. Скільки лягушечок я зв'язала.
Вот эти всі красотулечки. Вони там всі в екран попадають, всі в камеру. Я зв'язала, сіла, дівчатки, за один день. У мене був такий настрій, я зв'язала. Ну, зараз ми рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 25, 26, 27, 28, 29. 29 штучок, девочки. Надо було. А, у мене ще є 10 отих, то у мене буде 39 лягушок. Ну, може, ще якусь одну. А, ще два оти в колпачки. 41 лягушка у мене всього є. От у мене ті, що є. От ті, що я вам в прошлый раз показувала, отаких 10. 41 лягушка у мене всього є. А треба зробити що? Щоб було, мабуть, 50 лягушок. Ну, може, ще якусь знайду схемку. Може, ще таку в колпачки зв'яжу. Може, ще якусь схемку прикольну знайду. І зв'яжу ще таку, щоб було 50 штук, наприклад, лягушок. Це лягушачий акваріум. І посадити, знаєте як? Купити круглий акваріум, посадити в акваріум, коли продаєш. Ну, це таке діло, це відступлення від теми. І знаєте, що я ще зв'язала вчора? Я не могла вам не похвастатися, попався мені в інтернеті мастер-клас цієї прикольної игрушки. Я не буду, чи ні, не буду пасувати, дивіться на то, а я зверху покажу. Мастер-клас прикольної такої игрушки, і я щось її побачила тільки в такому кольорі. Та-да-дам! Дивіться. Дивіться, який прикольний кот. Ну, теж в нього ця косточка. Ну, купила, ну, ціла куча в мене. Ось такий прикольний кот. Дивіться, який з лапами. І щось я його захотіла именно зробити рижого. Ніяким другим цветом, а рижого. От девочка точно тоже, да, вяжется на одном дыхании. Главное первый раз схемочку запомнить. И потом без схемки я быстренько ее, дивіться, лапулі. Такі ось ляпулі, ножулі. Такие обнимашка, такие обнимашка. Я вас сейчас обниму, расцелую, поцелую. Видите, таких котяра. Котяра, матяра. Тоже причепила разні бантики. Сажу їх на жабулі. Сидять хай на жабулях. Думаєте, що я на двох? Не-не-не, девочки. Не на двох. Я так увлеклася, думаю, зараз на них зв'яжу весь моток. Бо я навіть представила, ну, другим кольором я його не уявляю. Чесно вам скажу, не уявляю другим кольором. От другий він буде, у мене такі очі зелені, от другим кольором він не буде виглядати гарно. От такий котяра. Вот. Такий на маленький брелочок, теж він маленький, в'яжеться швидко, тут, не знаю, 5 чи 6 рядів, воно ж по кругу в'яжеться. Вот така прелесть красотуля, вот така прелесть красотуля, вот. Сидит прелесть красотуля. І вот один, ну, на цього начепила котика, щоб він наче котик. Вот. Оце, дівчатки, мої роботи. Ні, це не всі роботи. Ще одну роботу я потім вам відключуся, візьму камеру в руку і зніму, покажу ще одну роботу. Фонариком, дивіться, як підсвічується фонариком, в очі світим. Вот, так ми живемо фонариками. Головне, що інтернет потім, як я буду вам загружати, тяну. Вот так.
Ще я хочу вам написати дякую, хто. Ось дивіться, як він так хоче так прям обнятися з вами, прям так, от так хоче вас обняти всіх. Так що обнімайте його всі, обнімайте. Хочу вам ще сказати дякую, хто мені написав коментарі по поводу моїх оцих пінгвінів. Пінгвінів з ушами, девочки. Ой, з ушами, пінгвіном з чубчиками. З чубчиками. Я Міші кажу, Міша кажу, вечором прийшов з роботи, дивись, кажу. Всі проголосували за чубчик. Він сидів там десь часа півтора, щось там, мабуть, слухав моє відео. Потім прочитав коментарі. Каже: "Ти бачила, там два коментарі проти чубчика". Кажу: "Я бачила, але більшість за чубчик". Ну, чесно, я вам скажу, це в мене був образець, швидко зв'язаний для замовниці. Показаний, вона: "Вау, все класно". Ну, я сижу, ж дивлюсь, ну, понимаю, знаєте, як ото і бачу, що Сірко, і знаю, що Сірко, а все равно роблю своє. Ну, думаю, ну нет, ну не годится. І Ліза із Ізраїля советовала, показувала, що я його, це що мені його робить. Кажу, Ліза мені показала своїх, там вона в'язала пінгвінів, кажу, дай мені вже свою схему, я щось придумаю, вже сиділа. В общем, вчора, дівчатки, ну вечором цілий вечір сиділа, нічого не робила, сиділа, дивилася тих пінгвінів. Надо щось придумати, таку схемку, щоб вона була не сильно велика, теж определенна цінова категорія, і не сильно ж маленькі, бо треба ж дітям щось в руки дати. Тому я, дівчатки, не думайте, а в мене ще ж определенна цвітова гама. Я не можу в'язати там те, що я захочу, а те, що мені заказали. Тому я довго думаючи, правда, він ще без глазок, глазок в ньому немає. Просто образець показую і думаю, всі, мабуть, проголосують за цю іграшку. Тому що будуть вот такі цвітовій гамі. Та-дам! Вот такі. Очей нема, носа нема. Вот такі будуть сині голубим і отакі бледно-розовий з фіолетовим. От, ще можна чорний. Ну, я не знаю, який цвет скомбинировать мені з чорним, тому що там у них можна чорний, рожевий, фіолетовий і синій. Це вже я сюди зробила, тому що я не можу розове скомбинировать вот з цим. Ви ж розумієте? Ну, ви розумієте, не буде воно, ну куди воно це буде годитися. Оце мені додали цвет фіолетовий, розовий. Я подивилась по емблемі. По емблемі там ще можна, він такий, вона емблема переходить на з бежевого фиолетово-розовое такое. Ну, ще може якийсь розовый цвет, може отакий, ще як Люби. Напишу, если в Любы будет такой цвет, або какой-то бледнее. Тоді я зможу отакий цвет скомбинировать вот с этим цветом. Поняли? Ще такий третій вид пінгвінів зробити. Ну, 400 штук надо для діток. Тому будуть такі, дівчатки, пінгвіняки у мене. Так що я так думаю, що ви проголосуєте за цих. Без чубчика, дівчатки. Будуть глазки, будуть носик вишитий, буде вже похоже за пінгвіна. І тут, не знаєте, він такий більший розміром, думаю, мабуть, він буде без хвоста. Бо він такий більший, він проти цього, то він проти цього, бачите, він більший. Проти цього він іде більший.
Так що це бабуля Віка таке і изобрела. Ще я, дівчатки, зв'язала 15 отих пінгвінів великих, що я вам, Юлі, зараз я вам покажу, підождіть. Вот таких великих пінгвінів зв'язала 15 штук Юлі. Все, я їх зв'язала. Все їм тут вишила, пришила, їм треба тільки зв'язати шапки. Тому, коли я зв'яжу шапки, не знаю, ви їх все одно там ще аж на грудень місяць, тому я зараз буду займатися в'язанням вот этих пінгвінів, щоб мені треба знати, скільки мені ниток я вив'язую з мотка, щоб мені знати, скільки мені замовити ниток, щоб порахувати. Помню, на коала, дівчатки, в мене пішло, по-моєму, 70 мотків. Ніхто не повинен, зараз подивитися своє відео, де я писала. На 500 коал у мене, по-моєму, пішло 70 мотків ниток. Тут поки між 400, далі може буде більше. Тому треба порахувати, що в мене вдома є, що я буду комбінувати. І тут же ж, розумієте, тут іде перетяжка, там коали не було, а тут іде ж перетяжка туди, перетяжка сюди, ниток набагато більше йде. Ось такі справи. Так, дівчатки, зараз я зніму камеру, подвину це все. І вам з руки зніму ще яку я красотульку. Хто мене бачив в інстаграмі, в тіктокі, той знає, що я зв'язала. А я покажу для тих, хто не бачив, що я ще гарненьке зв'язала. Я не знаю, як вам буде там гарно видно чи не гарно. Зараз так посвітю. Ось. Дивіться, дівчатки, яку я зв'язала красотульку. Така красотулька, я так зараз повернуся. Ось таку дівчинку, красотульку. Мені ця схема дуже давно попалась. Я на неї так дуже давно так дивилася. Ну, от прям я ніколи не в'язала кукол, а тут мені схотілося зв'язати от куколку цю. Я не знала, що це таке взагалі, бо я в Тіктокі сьогодні скинула Тікток і спитала: скажіть мені, пожалуйста, хто це такий? Оце зелене чудо, хто це такий, хто це такий? Мені написали якийсь там Вазовський, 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 що це з мультфільму про монстрів. Я ж не дивлюся мультики. Що це мультик про монстрів мультики. Дівчатки, оце зробила. Дивіться, як вона гарненька така дівчинка. Держиться, знаєте, як держиться, ви не повірите. Ззаді держиться на зубочистки і великою іголкою приколото. Як його зробити, щоб воно трималося, дитина могла гратися? На ліпучки зробити, плаття буде шоркатися. Захотіла я от таку красотульку зв'язати. Ось я так прям, знаєте, ну скажу зразу, хто захоче схему, в схемі стільки ошибок, то хорошо, що я вмію в'язати сама. В схемі стільки ошибок, може, я не розумію щось, може, я щось не розумію. Ну, тяжело далися мені оцут ножки, тут непонятно що. Вот. Там, знаєте, як оця схема, хтось, мабуть, купив схему, а потім безкоштовно, як у нас люблять піратством займатися, а потім безкоштовно скинув цю схему в інтернет для общего пользования. Ну, так, значить, теж некрасиво делать. Я так ніколи. У мене є якісь схеми, я купую, я їх нікому, навіть кума просить, навіть кумі не даю. Тому що я купувала, кожен хай купить собі окремо. А дехто як скидає, то, звісно, може, це так некрасиво.
Ну, то десь там скинув в телеграм-каналі чи ну, в інстаграмі завжди пишуть безкоштовна схема. То, звісно, що ти береш і в'яжеш. Так що, дівчатки, зв'язала, вона, звісно, набагато яскравіша, але немає світла, що ж я зроблю? Як нема світла вже на дворі пасмурно і грустно, як я кажу, грустно на дворі. От таку дівчульку, так мені захотілося, на неї так давно дивилася, зв'язати таку от. От, ну, просто прелесть. Цей монстрик. От такі красота. Так що, дівчатки, от такі мої були в'язальні діла. В'язальні діла последні скільки пару днів. В'язала щось так прям усердно взялась в'язати, по хі-хі-ха-ха. Знаєте, як ото буде стрекоза, красное лето красное пропела, оглянуться не успела. Такі я ха-ха-ха-ха, проскакаю, проспіваю, а потім в начале лютого, там первих числах, прям первих числах лютого їхати на Хмельницький. В мене немає що везти з собою на ярмарку, в мене немає що. У мене не готові іграшки такі пінгвіни, бо пінгвінчики трошки так заморочливо. О, тому сіла срочно, зараз все це все відкидаю. Буду днем в'язати пінгвінчиків, а вечором буду щось таке для разнообразия, як я завжди роблю, для дихання душі. Буду в'язати щось якусь придумала. А коти, там у мене коти следующие, вже рижих зв'язала котів. Будуть следующие котики, по два, по три штучки буду в'язати. Скільки там за вечір сяду, котиків якийсь виберу, якийсь котик, там зв'яжу. Сьогодні такий, завтра такий, отак буде потихеньку. Так що такі, дівчатки, діла. Всім дякую, хто мені писав в коментарях, хто мене підтримує. Дякую, хто до мене ще підписався. Дякую, хто мене ще дивиться, хто ще терпить мене дивиться мої балачки. Хтось мені пише, що дуже приємно під мої балачки там в'язати, комусь нравиться, що я там ляпаю. Так що так. А, ще хочу, знаєте, там сказати, пригласили на ярмарку мене в п'ятницю всю на 21 число, на 4:30 вечора до 7 вечора. Буде якийсь благодійний концерт і буде ярмарка. Мені Даша написала, мені позвонили, я кажу, я не знаю. Даша мені написала, ти йдеш? Кажу, Даша, ти знаєш, кажу, в мене, во-первых, нема з чим йти. Ви бачили, що в мене? Хто дивиться мої ті відео, у мене є 20 лошадок і гогошки, і 10 лошадок по Олі Авер'яну мастер-класу. І от этих вот 30 лягушек у мене там, сколько там мене считала лягушек у мене є. Все, а ось дівчулька, у мене є така гарненька дівчулька. Вот. Я кажу, в'язати зараз гнать на ярмарку, починати в'язати якихось там капібарів, що там, крисочок, мишечок, що там ще, котиків, шмотиків. Не хочу. Я хочу в'язати для душі, те, що я хочу зв'язати. Потім сісти його красиво украсити. У мене оце з Мішою якось зачепилася, кажу, от він мені за тих пінгвінів ругалася з ним. Кажу, ёлки-палки, Оля Авер'янова муж хоч глазки клеє. А ти, кажу, візьмеш своїми руками механічними игрушки мені помажеш. Кажу, не мішайся мені, не лізь мені, кажу, не дразни мене.
От, то я хочу собі все потихеньку, зв'язала там собі гарненько, як я хочу, украсила ігрушечку, не спеша, ну, щоб було воно красиве, не так нав'язати, лиш би гнать, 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 бо треба йти на ярмарку. Ні, не хочу я так. Вот. Я всегда так, в принципі, якщо в'яжу на ярмарку, то в'яжу те, що я хочу, не те, що там купують, а потім, чого в мене його не купують, або в мене воно є, а нікого нема. Ось такі, дівчатки, діла. Так що на цій ноті кажу всім дякую, всім до побачення, всім тихих, спокійних ночей, тихих днів, до речі, зараз воздушна тривога, тихих, спокійних ночей, щоб все в нас було гаразд. Я так на це надіюся, що все в нас буде хорошо. До побачення, до нових зустрічей.